Трамп став офіційно став сорок сьомим президентом США. Вже закінчилась його інавгураційна промова. Втім, про Росію та Україну прямо він там не згадав. Тож давайте обговоримо його заяви, які лунали нещодавно. Він вчергове пообіцяв припинити війну в Україні та доручив після інавгурації організувати дзвінок Путіну, аби домовитись про зустріч з ним. І відомо вже також, що Путін, Путін заявив про те, що Росія готова до діалогу з новою адміністрацією США щодо війни в Україні. І, за його словами, ціль перемовин – це довгостроковий мир, а не коротке перемир'я. Пане Миколо, як ви вважаєте, наскільки швидко після інавгурації може відбутися розмова Трампа з Путіним? Який результат вона може мати? І одразу ж запитаю, чи буде погано для України, якщо, якщо Трамп спершу розмовлятиме з Путіним?
Ну, ми маємо розуміти, що Трамп вже мав зустріч з Володимиром Зеленським, тому, в принципі, напевно, буде не до кінця коректно говорити про те, що він буде вперше розмовляти з Путіним, потім з Зеленським, з Україною. Тут єдиний момент пов'язаний з тим, що з Володимиром Зеленським він ще розмовляв у статусі неофіційному, тобто коли він ще не був офіційно президентом Сполучених Штатів Америки. І в даному випадку, маючи вже статус президента наймогутнішої держави світу, звичайно, що воно виглядає так трошки дивно і, можливо, навіть трошки незрозуміло і прикро, що він саме хоче зустрітися з Володимиром Путіном, а не з Володимиром Зеленським, до прикладу, чи з якимись іншими лідерами демократичного світу, які надають нам підтримку. Чи наскільки швидкою може бути така зустріч? Ну, принаймні, заява виглядає так, що Дональд Трамп хоче зустрітися чим пошвидше, і мені здається, що це такий, напевно, негативний меседж для України, тому що, скажімо так, зараз ініціатива на полі бою і загалом, ну, ситуації російсько-української війни є на стороні, на жаль, нашого ворога Росії. І зрозуміло, що якщо Дональд Трамп буде намагатися домовитися і посадити на стіл переговорів Україну і Росію вже, то зрозуміло, що в даному випадку ми будемо змушені як мінімум суттєво йти на суттєві компроміси, а як максимум, можливо, і отримати, скажімо, такий мир, який буде, ну, жодним чином не гарантувати нам безпеки, виживання держави і не гарантуватиме нам того, що Росія не нападе знову. Тому тут, на мою думку, чим пізніше Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним, чим довше він буде затягувати, чим довше він буде проводити політику на підтримку і посилення України, тим більш комфортним, безпечним і таким, що буде гарантувати реальний мир, буде завершення російсько-української війни.
І, ну, я би, звичайно, не хотів тут робити, знаєте, якихось таких трагедій з того, що Дональд Трамп хоче, ну, з самого факту того, що Дональд Трамп хоче зустрітися з Володимиром Путіним, тому що важливим є не сам факт, важливим є результат цієї зустрічі. Можливо, Дональд Трамп хоче почути і хоче висловити свої варіанти і своє бачення. Тому, в принципі, ми зможемо судити, наскільки це було погано чи непогано вже після самої зустрічі, після його результатів, але її результатів. Але мені здається, що все-таки е, таке бажання зустрітися все-таки свідчить про те, що Дональд Трамп, ну, скажімо так, готовий пожертвувати певними інтересами України, якщо буде можливість отримати і підписати, і забезпечити швидкий мир і швидке завершення російсько-української війни. І в даному випадку ще раз підкреслю, що швидкість означає, власне, погану якість, і означає те, що е, такий швидкий мир, він не дасть гарантії на майбутнє, він е, буде означати певний е, компроміс, який буде передбачати те, що ми поступили своїми національними інтересами, на жаль.
Щодо самої інавгурації, то Трамп став першим за понад століття президентом, який запросив іноземних лідерів на церемонію складання присяги, і зазвичай на такому заході присутні лише іноземні дипломати та посли. Водночас Трамп запросив лідера Китаю Сі Цзіньпіна, прем'єр-міністерку Італії Джорджію Мелоні, президента Аргентини Хав'єра Мілея, а також прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Про що, на вашу думку, цей крок свідчить? Сам факт запрошення.
Е, ну, я думаю, що ну, сам факт запрошення іноземних лідерів, він свідчить про те, що Дональд Трамп як бізнесмен, він, скажімо так, ламає традиції, ламає традиційні підходи до процедур, до дипломатичного протоколу етикету, до загалом підходу до політики.
Угу.
Тобто він намагається з виключно трактованого завжди Америкою інавгурації як зовнішньо внутрішньополітичного явища і інституту, його трансформувати в інститут такий, знаєте, амбівалентний, який буде мати і внутрішньополітичне значення, і, скажімо, певний зовнішній ефект і вплив. Тобто він намагається використати процедуру і процес інавгурації для того, щоб, скажімо, налагодити певні зв'язки, отримати певні, скажімо, відгуки і сформувати певні відносини, надіслати певні меседжі світові окремим політичним лідерам. І в даному випадку, ну, він діє як, як традиційний класичний бізнесмен, який намагається всі інструменти, які йому трапляються під руку, використати в інтересах чи своїх, чи держави, яку він очолює в даному випадку. Якщо ми говоримо про власне, більш детально про те, кого він запросив на, з іноземних лідерів на інавгурацію, то, на мою думку, тут теж якби нічого дивного немає. Тобто сам по собі Дональд Трамп є правим, ну, таки певною мірою популістським політиком, і він запросив на інавгурацію насамперед тих лідерів європейських чи загалом світових, які є йому близькі за поглядами і за цінностями. Тобто і лідер Аргентини, і лідерка Італії, і, ну, зокрема, лідер Угорщини, можливо, з меншою мірою, але теж вони, скажімо, відповідають баченню, духу і певним цінностям, які сповідує Дональд Трамп. Якщо ми говоримо про, скажімо, лідера Китаю, ну, правда, не він приїхав, а віце-президент, але запрошення керівництва Китаю – це вже швидше, власне, такий бізнесовий крок, тобто це бажання, ну, скажімо так, кинути м'яч на поле Китаю, запропонувати можливість, скажімо, вести конструктивний діалог, формувати взаємовигідну політику. Ну і тут, можливо, можна припустити, що Дональд Трамп бачить в Китаї і в налагодженні відносин з Китаєм не тільки певні економічні вигоди, але й можливість, скажімо так, приструнити Кім Чен Іна і агресивно зменшити агресивну зовнішню політику Північної Кореї, і так само мати можливість впливати на Володимира Путіна з тим, щоб, ну, скажімо, змусити його сісти за стіл переговорів і відмовитися від агресії проти України.
Це підтверджує також і той факт, що Трамп хоче відвідати Китай у перші сто днів на посаді, щоб поглибити відносини з Сі Цзіньпіном. Чи про що це може свідчити?
Ну, ми маємо розуміти, що Америка не може не взаємодіяти з Китаєм. Тобто це є два світові гегемони, особливо якщо ми говоримо про економічну сторону, тобто Китай – це друга економіка світу. Китай, скажімо, розташований в такому геостратегічно важливому регіоні, як Азі-, Азійський регіон та чи Південно-Азійський регіон. Тобто ми зараз всі знаємо, що центр світового впливу, він зміщується більшою мірою в цей регіон, і зрозуміло, що Дональд Трамп не може не реагувати на Китай і не взаємодіяти з Китаєм. Тим більше, що в цьому регіоні розташовані важливі союзники Америки, такі як Японія, як Південна Корея, як Тайвань. І, в принципі, ну, зрозуміло, що Дональд Трамп не може не вибудовувати, він буде змушений певною мірою вибудувати певні відносини з Китаєм. І зрозуміло, що як економіст йому було вигідніше зробити ці відносини взаємовигідними. Очевидно, що е, ну, ми вже чули з інаугураційної промови Трампа про те, що він буде скажімо, дбати про внутрішнього, скажімо, споживача. Він буде знижувати ціни, він буде створювати там торгові тарифні бар'єри і так далі. Ну, зрозуміло, що у відносинах, торгівельних відносинах між Китаєм і Америкою є певний торгівельний дисбаланс на користь, власне, Китаю. І очевидно, що Дональд Трамп буде проводити вже традиційну для нього економічну політику. Якщо ми, наприклад, візьмемо його першу каденцію, то він спочатку співпрацював з Китаєм, він намагався поглибити економічні відносини, ну а потім через певні нюанси, ну, зокрема через там технічний економічний шпіонаж з боку Китаю і через небажання оцю мінімізувати торговельну диспропорцію, він, власне, розпочав торговельну війну з Китаєм. Тому я думаю, що в даному випадку тут є і економічні чинники, і геополітичні, коли він буде намагатися через взаємодію з Китаєм вирішити низку геополітичних проблем і, ну, зокрема, там вирішити проблему безпеки на Корейському півострові, спробувати через вплив Китаю врегулювати російсько-українську війну тощо.
Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа зі вступом на посаду лідера США. У соцмережі X він написав: «З нетерпінням очікуємо активної та взаємовигідної співпраці». А як розцінювати те, що президента України не запрошували на інавгурацію?
Ну, ви знаєте, я, напевно, не схильний говорити і робити з цього певну трагедію, там, чи якусь певну, знаєте, конспірологію, тому що, е, ну, якщо би запросили всіх інших лідерів, а ми лишились поза бортом, ну, тоді та. А, ну, не запрошені там ні лідери, лідери таких ключових держав і союзників Америки, як Велика Британія, як Франція, Німеччина тощо. Тому, в принципі, в даному випадку запрошення Володимира Зеленського, воно би стало просто хорошим політичним бонусом. Воно таким, на жаль, не стало. Звичайно, що це певною мірою прикро, тому що якщо б Володимир Зеленський був офіційно запрошений, це би було певним сигналом, хорошим сигналом для демократичного світу, це би було сигналом для України, для Росії про те, що Україна залишається важливим другом, стратегічним партнером і другом для Америки, для Дональда Трампа. І зрозуміло, що ми б могли в такій ситуації себе почувати більш впевнено і більш оптимістично дивитися на майбутнє. В даному випадку цього не сталося. Ну, тобто це, скажімо, не є ніяка трагедія, це звичайний стан речей, який говорить про те, що Дональд Трамп насамперед, як і традиційно кожен лідер, він діє і мислить через призму національних інтересів, тобто інтересів Америки, і який, очевидно, не хоче в контексті майбутнього врегулювання російсько-української війни робити якісь такі демонстративно показові кроки, які би, ну, скажімо, могли ну, можливо, послабити такий переговорний потенціал Дональда Трампа і Америки. Тому що зрозуміло, що запрошення Володимира Зеленського, воно би було сприйнято вкрай негативно в Росії, і, ну, очевидно, що, можливо, однією з причин, чому Володимир Зеленський не був запрошений, було побоювання і Дональда Трампа, його радників стосовно того, що такий крок, можливо, змусить Росію чи підштовхне Росію до ескалації конфлікту, відкине і зменшить бажання Володимира Путіна сідати за стіл переговорів і тому подібне. Тобто, зрозуміло, що Дональд Трамп, він буде намагатися, скажімо, вирішувати російсько-українську війну, вона буде одним з пріоритетів його зовнішньої політики, я в цьому переконаний. І зрозуміло, що він буде намагатися, принаймні поки чітко не війде в курс справ. Ми тут теж маємо розуміти, що поки що Дональд Трамп не отримав важливої інформації, яка, наприклад, надається там спецслужбами, розвідкою, службами внутрішньої безпеки, власне, вже чинному главі держави, і яка, скажімо, ну, яка є певною мірою секретною, і яка може суттєво змінити. Я думаю, що змінити на користь України, скажімо, погляди і позицію Дональда Трампа. І тому в даному випадку, очевидно, не маючи ще повноти інформації, він не хоче робити якихось таких різких кроків, які би потенційно зашкодили його можливій стратегії стосовно врегулювання російсько-української війни.
Під час першої каденції Трампа у березні дві тисячі вісімнадцятого року Сполучені Штати Америки вперше передали летальну зброю від моменту початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді адміністрація Трампа передала Києву двісті десять протитанкових ракет і тридцять сім комплексів «Джавелін» на суму сорок сім мільйонів доларів. Це, вочевидь, був такий серйозний крок того часу. Як ви вважаєте, чи будуть такі кроки в цієї каденції Трампа? На що можна очікувати? Зокрема, в контексті і зброї.
Ну, ну, звичайно, що таких моментів абсолютно не можна виключати. Я думаю, що е, Дональд Трамп буде пробувати садити за стіл переговорів Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Як він це буде робити? Ну, можемо припустити, про це вже багато говорять, що він буде намагатися тиснути, скажімо, на двох лідерів країн, на президента Росії, на президента України. Ну, зокрема, використовуючи там аргументи, що якщо Україна не буде схильна до переговорів, то, відповідно, він може зменшити нам озброєння і підтримку. Якщо Росія буде не готова сідати за стіл переговорів, відповідно він посилить тиск і санкції проти Росії і збільшить підтримку України. Тобто така стратегія, ну, чи вона є правильна, тут питання насправді дискусійне. Я думаю, що, звичайно, для нас було б набагато вигідніше, якщо б Дональд Трамп спочатку посилив Україну, зробив нас більш сильними, збільшив наші, скажімо, позиції стартові переговорні, а тоді вже пропонував сідати за стіл переговорів і, зокрема, Володимиру Путіну. Це, звичайно, було б більш корисно для нас. І ще раз повторюся, після того, як він війде в курс справ і отримає відповідну інформацію, можливо, це і буде тією стратегією, яку він буде застосовувати. І я впевнений, що якщо Володимир Путін не буде, скажімо, йти на певні поступки і не готовий йти сідати на стіл переговорів, то очевидно, що Дональд Трамп буде використовувати і займати позицію стосовно того, що він буде максимально озброювати і посилювати Україну. І в даному випадку, знаєте, найбільша загроза, на мою думку, полягає в тому, що Володимир Путін буде зараз готовий піти на якісь мінімальні компроміси. Оце буде, ну, якщо він, скажімо, проявить дипломатичну певну хитрість і хист, то він, пішовши на якісь мінімальні кроки поступок, він може суттєво нашкодити Україні. І навпаки, ну, в мене є сподівання, що, знаєте, оце така імперська велич, манія і впевненість в тому, що він непереможний, його країна непереможна, яка буде посилена тим, що Росія зараз має ініціативу на полі бою. Є в мене сподівання, що вони завадять Володимиру Путіну проявити певний дипломатичний хист. Він буде висувати тільки певні ультимативні позиції, які, ну, є такі великі сподівання будуть відкинуті командою Дональда Трампа. І якщо так станеться, то це буде, очевидно, великою перемогою України, тому що в такому випадку я прогнозую, що Дональд Трамп буде, власне, використовувати стратегію посилення України, в тому числі і посилення військове. І в даному випадку ми цілком можемо сподіватися на те, що у підсумку ми отримаємо якісь, ну, не просто більш масштабне озброєння, але ми отримаємо певну додаткову номенклатуру, тобто перелік того озброєння, яке є важливе і яке поки що нам було недосяжне. Ну, до прикладу, ті ж самі там ракети «Томагавк», про які ми мріємо, про які ми говоримо, але про які поки що, ну, марно надіємося отримати. Тому це цілком ймовірний, можливий сценарій, який має доволі великі шанси бути реалізованим. Тут інше питання, питання фінансування того всього, тому що Дональд Трамп, будучи бізнесменом, він, на відміну від попередньої адміністрації, буде менш схильний витрачати гроші платників американців. І в даному випадку очевидно, що він, можливо, буде пробувати профінансувати такі речі або, наприклад, заморожених російських активів, або тиснучи і стимулюючи наших європейських партнерів, збільшувати фінансову допомогу чи закупляти таку зброю для України, чи, можливо, навіть і частково нам прийдеться таку зброю купляти. Але в даному випадку я теж в цьому не бачу великої трагедії. Нам важливо отримати цю зброю, нам важливо посилити свою обороноздатність і мати можливість завдавати ворогу воєнної поразки. А всі інші речі, вони є, звичайно, важливими, але другорядними. Тобто нам важливо, щоб загалом Дональд Трамп прийняв стратегію, яка буде мати метою посилення обороноздатності України.
Пане Миколо, наостанок про прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який заявив, що разом із початком другого президентства Трампа він розпочинає нову фазу наступу, метою якого є окупація Брюсселя. Орбан висловив думку, що президентство Трампа в США допоможе запустити другу хвилю масових правих політичних змін в Європі. Роз'ясніть, будь ласка, про що йдеться, наскільки ця окупація є реальною, до чого може призвести та що у такому випадку може очікувати на Україну?
Я вже казав, що коли говорив про те, хто був запрошений з іноземних лідерів на інавгурацію Дональда Трампа, про те, що Віктор Орбан, так само як і Дональд Трамп, вони є політики, так само як зрештою Мелоні, прем'єрка Італії, вони є політиками правими. Тобто це є політики, які, ну, можливо, Віктор Орбан трошки меншою мірою, він швидше схожий з Трампом за рівнем популізму, ніж за там християнськими цінностями, так, але загалом Дональд Трамп і Республіканська партія Америки, вони є набагато більшою мірою прихильниками традиційних християнських цінностей, на відміну від демократів, які більш сповідують ліберальні цінності. І, в принципі, тут, ну, не то, що проблема, а ситуація швидше полягає в тому, що, скажімо, Європа, яка теж сповідує такі, ну, я би, можливо, сказав, певною мірою такі гіперболізовані ліберальні цінності, вона була дуже співзвучною і схожою в даному ціннісному вимірі з Америкою за президентства Джозефа Байдена. В даному випадку, коли до влади в Америці приходять республіканці з Дональдом Трампом, очевидно, що між Європою і Америкою буде збільшуватися така ціннісна, я не скажу, що прірва, але, можливо, така, знаєте, е, я не знаю, якась перешкода, яка буде все-таки певною мірою перешкоджати налагодженню е, таких конструктивних е, і взаємовигідних відносин. І в даному випадку очевидно, що е, Віктор Орбан е, висловив сподівання, що отакий тренд, е, так, який задала і такт, який задала Америка, коли перемогли праві, права, праві політики, права політична партія республіканська, він відповідно запустить таку, знаєте, умовну снігову лавину, яка теж буде призводити, приводити до влади в Європі в результаті виборів правих політиків. Ну, до речі, зараз ми знаємо, що в лютому будуть вибори в Німеччині, і, в принципі, там є всі шанси, що до влади прийде більш права політична партія Християнсько-демократичний союз. Ну, я би не сказав, що це, напевно, та партія, яку би, про яку говорить Орбан, та, і яку десь він хотів би, можливо, бачити в керівництві Ф Р Н, але принаймні певний тренд є. Ну, ми знаємо, що в кризовій ситуації, коли війна запускає певні, скажімо, тренди, безпекові загрози і так далі, більше шансів отримують, власне, праві сили. І я так думаю, що, напевно, саме це мав на увазі Віктор Орбан, але я думаю, що він ще, маючи свої певні шкурні інтереси, він надіється, що, скажімо, будучи правим політиком, політика якого сильно дисонувала з тою політикою, якою загалом проводить Європейський Союз, він має сподівання, що зміни в лідерстві країн Європи і прихід правих сил, вони, скажімо, зменшать оці розбіжності і протиріччя, які є між керівництвом Є С і Угорщиною та Віктором Орбаном. Він має сподівання, що в такий спосіб він стане, ну, можливо, менш токсичним, можливо, менш ізольованим, більш руко таким, знаєте, пожатним і так далі.